Привіт, любі дорогі овни! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Яким буде серпень? Що робити, щоб кохання до вас прийшло в життя? Чого не робити, щоб не втікло ваше кохання, щоб ви перейшли на кращий рівень відносин, на вищий, і чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, також робота. Друга сфера життя – це робота, чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися, чого не робити, яка атмосфера пануватиме в робочому колективі. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриються для вас, дорогенькі, чи знайдете ви роботу в серпні місяці. І також для людей, які в пошуку стосунків, чи буде у вас шанс зустріти, чи подарує доля вам шанс у серпні зустріти людину по долі. Також фінансову сферу розглянемо, що робити, щоб фінанси легко йшли в ваше життя, щоб все примножувалося і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо карту головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, щоб серпень став для вас везучим місяцем, щоб фортуна посміхалася вам. І так, давайте дивитися. Перша сфера життя. Ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І так, перша сфера стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Дивимося, перша карта. Праця, ваша праця, ваша щедрість дасть розкішні плоди. Це подарунки, це компліменти, даруй. Починайте з себе. Підказують ангели, не чекайте, коли перші вам, не мовчіть. Зробіть перший крок, зробіть жест щедрості, жест подяки. Тобто дякуйте за найменші такі, от в серпень візьміть собі таку аскезу, таку обіцянку, за все дякувати своєму партнеру. І також робити компліменти не тільки своєму партнеру, знайти за що похвалити, і іншим людям також. Це ви будете сіяти таку карму щедрості, наповнювати свою чашу щедрості, і це все буде вертатися вам сторицею. Ви побачите, як через місяць зміняться ваші стосунки, перейдуть на вищий рівень. Спочатку вам буде незвично, а далі ви привикнете і буде все набагато краще. Так, дивимося далі. Не вірте мені, а провірте. І починайте вже з сьогоднішнього дня, з того дня, коли попалося вам це відео. Так, це ваш розклад, чого не робити в стосунках. І тут воїн, воїн-переможець. Не будьте воїном в стосунках, не воюйте зі своїм партнером. Це найбільша ваша помилка, війна, претензії, критика. Станьте от цією людиною Зробіть перший крок, який починає шукати, за що похвалити, а не за що покритикувати свого партнера. І ваші стосунки розквітуть, як сад весною. О! І карта сама упала, дивіться, кохання. Чаші, карта двійка чаш, це справжнє кохання, все, що говорю, все правда. Так, карти Таро – це тільки інструмент, через які передають вищі сили нам підказки. Це інструмент, вищі сили говорять зараз з вами. Слухайте уважно. Давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків. Які можливості, чи подарує вам серпень шанс на зустріч з людиною по долі? І якщо ні, то чому? Ну, тут шанс є, звичайно, але а, ви дуже закриті зараз. Ключі від свого серця тримаєте при собі. Дуже далеко заховали своє серденько, хоча зовні ви показуєте, що ось я весь тут, вся тут. Розклади для чоловіків і для жінок. Переводьте кожен на себе. Мені зручно говорити від жі... е, в жіночому роді. Так, серце ваше закрите не на один ключ, а на багато ключів. Ви закрили своє серце, хоча зовні ви транслюєте, що ви не проти, але серце ваше закрите. І тому вас не бачать, ви не можете зустріти, бо ви закриті зсередини, лід, стужа, хтось заморозив ваше серце. Верніше, чому не можете знайти? Серце заморозили ви своє уже давненько. Закрили на багато замочків, нікого туди не пустите, хоча, здається, що хочете. Хочете, шукаєте оченятами, але серце закрите. Тут уже треба, так, знаєте, глибше іти. Шукати індивідуальні. Та, ви прибиті до землі, не бачить вас Всесвіт. У вас є багато страхів. І цей страх переможний, він більший за вас. Хоча зовні ви так, привітні, веселі, щасливі, але внутрішній поклик – це є страх залишитися самотніми, бути обманутими. Дуже багато різних страхів, які перекривають вам енергетичний канал. Всесвіт вас не щитує, тому не має у вас ніякого партнерства зараз, такого, якого би ви хотіли. Так, наступна сфера життя – це робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі? Всі спішать, всі біжать, багато йде зараз роботи, багато справ і дуже швидко буде все вирішуватися, ви будете всім потрібні. Буде панувати лад, але всі зайняті, багато роботи, і це на краще.
Дні будуть минати дуже швидко. На роботі буде лад і безлад, і боротьба, і все, що тільки може бути. <laughs> Буде по-різному, скажімо так. Є і боротьба, є і злагода, і мир, і дружба, і все йде своїм чередом. Так. А чого остерігатися, чого очікувати? Ну, о, ще не всі були у відпустці. Тут карта відпустки. Ще не всі були у відпустці. Хочеться відпочити, хочеться у відпустку. Давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Що, які двері можливостей відкриє вам серпень? А, серпень буде щедрим до вас. Тут є шанси знайти роботу і таку, як ви хочете, і навіть кращі варіанти вам доля підбере. Дуже щедра карта імператриця, це про щедрість, це про те, що ви знайдете і що тут важливо. Яку підказку дає ще імператриця? Що вам для цього треба? Вам треба проявити сміливість, заявити про себе, розширити свої горизонти. Тут, як ми бачимо, людина йде вперед, керує човном, хоч боїться, що човен протече, бо тут, як бачимо, мечі в човні. Боїться, але йде вперед, а керує своїм життям. І ви керуйте, станьте головним героєм свого життя, керуйте своїм човнем, проявіть себе. Є карта страху. І цей страх взагалі це така потрібна річ. Якби ми не мали страху, ми би могли попасти в велику біду. Але залежно, який це страх, страх, який блокує вам потік життя, чи страх, який навпаки береже вас. Є такий фізичний страх, який вас береже, і ви розумієте, що там небезпека, йти не можна. А є страх такий, який блокує. Ви хочете, але думаєте, ой, може ні. Тут така велика різниця є, тому проявляйте себе, проявляйте. Так, наступна карта фінанси. Що очікувати в фінансовій сфері? Так, в фінансовій сфері є, знаєте, таку треба дисципліну проявити, можливо, навіть порадитися з фахівцями, це, можливо, ваш і бухгалтер, і людина, яка вам допоможе впоратися із фінансами. Це може бути банкір, людина банківський працівник, можливо, це у вас кредити, чи ви плануєте взяти, чи маєте погасити. Тут дуже потрібна така обережність і знання. Знання – це звернутися до людини, фахівця і а, Дисципліна у виплатах, дисципліна в фінансах дуже-дуже вам необхідна. Зовсім ніяких зайвих витрат. Серпень, а, такий щедрий місяць, коли хочеться витратити більше, ніж дозволено, взяти зайвий кредит і махнути рукою. Я це все ще попереду все оплачу, але тут ні, багато драконів. Не брати кредити, не дозволяти собі зайвого, тому що потім буде дуже-дуже важко віддавати, вам буде надзвичайно важко віддати, і ви будете самі на себе злі. Буде важко. Так, що робити? Все ж таки насолоджуватися життям. Серпень буде щедрим для вас місяцем, дорогенькі овни. Насолоджуйтеся життям, але не забувайте про обережність і про те, що все ж таки треба бути е, щедрим в міру, <laughs> щоб дракони вас не захопили. Так, дивимося далі. Витягнемо головну енергію цього місяця. Яку енергію плекати в собі і яку транслювати а, зовні, щоб доля вам посміхалася, щоб вам везло в серпні, щоб серпень став для вас успішним і везучим місяцем. І так, яка енергія? І енергія радості, навіть такої, я би сказала, легкості, коли ви говорите, як це зрозуміти легкості. Це не про те, що нічого не робити, але робити все легкістю. Робити важку роботу, але в думках співати. І буде вам легко, і буде радісно. Слово легко, коли ми щось робимо, це мається на увазі, що ми робимо це з ангелами. Леги, так колись називалися ангели. І слово легко від ангелів, це тому, що допомагають вам ангели. Леги, коли вам легко, тоді з вами ангели, коли ви завжди маєте слово при собі «мені важко, мені важко». Тоді вам дійсно важко. Замість того, щоб вживати слово важко, вживайте легко. І ви побачите, як все розвернеться дійсно в легку, радісну сторону. Співайте радісних пісень і говоріть, що вам легко. Цей день буде легким. Наступний ще легшим.